З чого починається наша реставрація тракторів? Максимум зняли, щоб його можна було помити. Гарно відмиваємо. Наприклад, вже знаємо, де тече. Там то текло, бортові текли, поустраняли. Відмили, покаталися трошки, дали нагрузки. Бачимо, ще десь щось підтикає, ще устраняємо. По технічній частині, наприклад, в цьому тракторі паливну зробили, форсунки зробили, кришка на термостат була тріснута, зробили, поміняли, передок перебрали, підшипники і шкворня з втулками. Там ще підтикає ззаді гідравліка, ще треба устранити. А так в основному мойка, трошки зварки і тракторець хороший. Зараз у нас мінус 2 показує на градуснику. Ну, Віталь, покажи на мазуті, як він мазуту відмиває, там вона коробка. Добре. Миє гарно і не треба ніякої хімії. Так воно все виходить. Тут, бачите, ще додатковий бачок на гідравліку, але все так зроблено от, на соплях. Значить, відповідно, тут щось пробували варити, понаварювали. Воно усе питається. Віталь, ті крила тоді підрихтовлював, так? Да? Крила взагалі тут були всі, лежали направо-наліво. Попідсіляли тут гарно кутниками. Тепер сідлушечка буде стояти, нічого не буде їздити. Зараз 50-очку відмиємо. Ті всі поустраняємо крила, недоліки, що воно є. І тоді рухаємося далі вперед.